У четвер, 28 квітня, голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка оглянув ремонтні роботи на дорозі Броди-Червоноград, зокрема на відтинку Радехів-Червоноград. Також керівник області ознайомився із новітньою дорожньою технікою КАТ, за допомогою якої здійснюється ремонт шляху. Її згідно з умовами тендеру і використовує підрядник для виконання ремонтних робіт.
Я тобі хочу сказати, що він краще, як Жигулі.
Радехів-Червоноград – це найгірший сьогодні відтинок дороги державного значення довжиною 33 кілометри. Цього року ця дорога війшла в перелік тих шляхів, які ми будемо ремонтувати за рахунок коштів, які надходять від митних платежів. Проведено тендер на відтинку дороги Радехів-Червоноград і на відтинку Радехів-Броди. На відтинку Радехів-Червоноград перемогла компанія «Автомагістраль» із сумою в 230 мільйонів гривень. Але нашою вимогою було не тільки виконати ремонтні роботи, а нашою вимогою було застосування найсучаснішої техніки. І тому ви сьогодні бачите для укріплення основи рециклер, який є випуску 2016 року, який представила компанія Caterpillar для того, щоб з одного боку продемонструвати відповідні можливості нової техніки компанії, а з іншого забезпечити ту якість, яка є по вимогах тендерних умов. Ми сподіваємося, що до осені цього року ми повністю забезпечимо виконання, тобто укріплення основи і влаштування двох шарів асфальту 6,5 сантиметрів. Я думаю, що при таких умовах гарантія повинна бути не менше 10 років, тому що це буде основа і верхній шар щебенисто-мастичного асфальтобетону. Ми сьогодні на Львівщині вже маємо дорогу в Львові біля Південного ринку, яка виконувалася осінню 2007 року, і цього року якраз виповниться 10 років, і можна вже сказати на практиці, що основа, яка виконана такою методикою, без проблем експлуатується. Це при тому, що по цій дорозі йдуть великовагові тролейбуси, тобто ми не сумніваємося, що при такій технології якість буде забезпечена.
Обережно!
Зокрема, для ремонту дороги залучили техніку іноземного виробництва. А особливо варто зазначити, що компанія-підрядник гарантує якість покриття дороги протягом 10 років.
Ця дорога дуже важлива. Ця дорога з'єднує Київ-Чоп з районним центром Червоноград і виходить на митний перехід. І вона є непроїзною. Цю дорогу треба було робити ще в минулому році. Початки були, але Не хватало коштів. Цього року ми передбачаються кошти від перевищення митних платежів, від сплати перевищення митних платежів. І ця робота розпочата на сьогодні і плануємо до кінця серпня завершити цю роботу.
Це найсучасніша техніка виробництва Сполучених Штатів Америки, моделі 2016 року. Це ресайклер моделі RM500, представлений каток, грейдер з обладнанням для спутникової навігації, для спутникового нівелювання та профілювання поверхней. Техніка використовується для регенерації конструктивних шарів дорожнього одягу. Ця технологія, вона була, в принципі, розпочата в Україні активно використовуватись минулого року. Дуже гарно себе зарекомендували на дорозі Н-09 Львів-Івано-Франківськ. І, ну, що собою представляє ця технологія? Спочатку проводиться розпушення конструктивних шарів, тобто старого асфальту, розподіляється щебенева піщана суміш в кількості 10 см. Далі розподіляється цемент, і йде безпосередньо ця машина, ресайклер, яка вже це перемішує все з додаванням води і бітумної емульсії. Таким чином ми отримуємо зовсім новий конструктивний шар. Цей шар, в принципі, він має дуже великий модуль пружності, що дозволяє нам, в принципі, казати, що це вже навіть не поточний, це вже капітальний ремонт, і ця дорога буде служити дуже довго. Далі вкладаються два шари асфальтобетону, тобто вирівнюючий шар і верхній шар щебенево-мастикового асфальтобетону. Ну, як, в принципі, і казали, да, задача на сьогоднішній день від керівництва держави, від керівництва Укравтодору, від очільників області збільшити гарантійні терміни по поточному ремонту. Гарантійні терміни були раніше 3 роки. На сьогоднішній день, я думаю, що ця дорога буде служити 10 років без необхідності проведення поточного ремонту.
Варто додати, що для виконання робіт на цьому шляху у місті Червоноград встановлять новий завод із виробництва асфальту.